Тому що останні події у Венесуелі, зокрема, свідчать про те, що друг Путіна Ніколас Мадуро готується влаштувати в Латинській Америці ще одну війну, і президент Венесуели вже оголосив про анексію багатого нафтового регіону Ессекібо, який входить до складу сусідньої держави Гаяна. Вчора він уже підписав відповідні декрети та наказав венесуельським нафтовим компаніям готуватися до роботи на нових родовищах. Ну а підприємствам в Гаяні згорнути свою діяльність протягом 3 місяців. Намір президента Мадуро підтримали Нікарагуа та Сирія, ну і референдум у самій Венесуелі, який відбувся на початку грудня. Результати показали, що 95% населення нібито підтримали пропозицію влади. Ми ж нагадаємо, що Ніколас Мадуро успадкував президентське крісло від Уго Чавеса 2013 року, і відтоді Венесуела перебуває у дуже складній економічній та гуманітарній кризі. Через це з країни мігрували понад 7 мільйонів людей. У 2018 році опозиційний парламент визнав Мадуро узурпатором і навіть проголосив альтернативного президента. Венесуела опинилася у міжнародній ізоляції і є чи не єдиним другом. А фактично зараз Мадуро Путін. Де-факто Мадуро, венесуельський диктатор, давно здав країну в оренду російським нафтовим та газовим компаніям, які виводять з галузі мільярди.